Путін звернувся до росіян у рік переломних подій. Аналіз останнього відеозвернення та наслідків ударів по Україні. Напередодні святкових днів у мережу потрапило різдвяне звернення президента Росії Володимира Путіна, що викликало резонанс серед експертів та української спільноти. На відміну від попередніх звернень, цього разу відео було опубліковане без традиційних новорічних атрибутів, а сам Путін виглядав хворобливо та виснажено. Декілька глядачів відзначили, що майже весь час диктатор кашляв, що додавало відео відтінку тривожності. За словами українських аналітиків, це звернення стало останнім оприлюдненим після термінової наради Ради безпеки Росії. Раніше Путін записував свої привітання на фоні Кремля та сніжного пейзажу або серед людей у військовій формі, але цього разу жодних святкових ознак не було. У зверненні Путін назвав 2025 рік роком переломних подій, які, на його думку, закладають основу для майбутньої самостійності Росії. Диктатор акцентував увагу на розмежуванні мужності та героїзму від зради та малодушності під час вторгнення російських військ в Україну. Особливу увагу Путін приділив анексії чотирьох українських областей, назвавши їх історично російськими землями, та наголосив, що, на його думку, моральна правильність у війні з Україною нібито на боці Москви. Звернення завершилось закликом йти тільки вперед і перемагати. Проте водночас після цього звернення Росія завдала масованого удару по Україні. Українські сили ППО знищили майже всі ракети та дрони, випущені окупантами останніми днями, проте уникнути жертв не вдалося. Загинули та постраждали цивільні, було пошкоджено об'єкти інфраструктури та житлові будинки. У відповідь ЗСУ обіцяли нанести удари по Москві. Британське міністерство оборони у Твіттер повідомило, що Росія традиційно здійснює масовані ракетні удари приблизно кожні 70 днів. Проте, за даними союзників, існує реальна ймовірність того, що Кремль може порушити цей шаблон у період новорічних свят, намагаючись підірвати моральний дух населення України. Після цього повідомлялося про серію вибухів невідомого походження на території Росії. Одне з повідомлень стосувалося того, що ракета змінила траєкторію та вибухнула поблизу реактора. Телеграм-канали писали, що частково планувалося завдати удару по захопленому бункеру, проте він не був реалізований. Ситуація серед окупантів характеризується як критична, а станції переводять у режим майже холодних реакторів. У цей час українські дрони продовжують атакувати військові об'єкти Росії. За словами керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мосієнка, це вже можна назвати рутинною роботою. Літаки та дрони знищують склади, польові табори, нафтопереробні заводи, що постачають ресурси російській армії. Мосієнко підкреслив, що виробництво дронів в Україні тільки зростає, а модельний ряд розширюється та модернізується. Це дозволяє українській стороні посилювати удари та практично щодня завдавати втрат противнику на території Росії.
Він додав, що такий розвиток подій є серйозним викликом для Кремля та Путіна, адже війна фактично виходить на щоденний стратегічний рівень. Експерт прогнозує, що атаки українських дронів триватимуть і стануть ще ефективнішими. Раніше Кремль вважав, що його об'єкти недоторкані, але зараз ця ексклюзивність зникла. Щоденні зведення демонструють, що українські сили продовжують знищувати військові склади, польові табори та об'єкти, критично важливі для постачання російської армії. Це свідчить про системну роботу України зі зменшення військової потуги Росії. Ця ситуація наочно демонструє, що війна вже перетворюється на рутинну діяльність, що щоденно впливає на стан військової машини Путіна. Україна не лише зміцнює власну оборону, а й підвищує стратегічний тиск на Росію, поступово змінюючи баланс сил. Що ви думаєте про останнє звернення Путіна та події на фронті? Чи здатна Україна нарощувати ефективність атак надалі? Діліться думками у коментарях.
Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел, анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію.